Все одно буде суд, він поставить крапку в цій історії і визначить, чи перевищив поліцейський свої повноваження, чи зробив достатньо в цій ситуації. Можна багато говорити, в нас в коментарях пишуть, там, чому стріляти в спину, треба було в ноги. Ну, ви це всі прекрасно знаєте, всі це читали. Може бути безліч думок на цю тему, але я все-таки теж дотримуюсь того, що ми повинні поважати людей, які представляють державу. І коли ми з ними стикаємося, комунікуємо, то просто виконувати ті вимоги, які передбачає законодавство. І тоді, напевно, що буде значно легше. Звісно, що ніхто їх не ідеалізує, і з поліцейськими є проблеми. Але я тут завжди кажу, що поліцейські, вони ж не взялися ні звідки, їх нам не привезли з іншої планети, не спустили тут в Україні, і от вони працюють. Це ті українці, які ходили серед нас, які пройшли поліцейську школу, пройшли відбір, наважились туди взагалі піти і робити це, мати таку роботу. І будь-хто з нас, в принципі, може теж це зробити. Ми всі це прекрасно знаємо, що там йде постійно набір, відбір. І, ну, якщо ви чуєтеся в силі, то йдіть туди і працюйте, і змінюйте цю систему зсередини.